Друзі, усім привіт! З вами Геймер Гантеля ua. Що ж, продовжуємо грати в World of Tanks Blitz. І я вам, як і обіцяв в минулому відео, покажу режим бос. Тобто в мене є вже танки, це Т двадцять дев'ять, який я купив недавно, і ось М шість. Розпочнемо з М шість, потім переключимося на Т двадцять дев'ять, бо М шість вже прокачаний по фулу. Як я вже й казав, режим Big Boss підходить для досить добре, щоб фармити вільний досвід і фармити бойовий досвід.
Бій починається.
М.
Ніяк не бере. Нам кінець!
Та як так, господи, блін. Вже вбили. О, нам дали гравітрон, а я хотів бомбардира використати. Нам дали гравітрон, це він активується на клавішу сім на клавіатурі. Ну, тобто натискайте на цифру сім і активується гравітрон. Досить непогано.
Спробуй ще.
Блін, не пробило. Та як так?
А його відмінно відгамселило.
Хтось влучно стріляє.
О, оце вже файно. А, бля.
Гусениці, начебто на місці. Боєукладка пошкоджена. Може вибухнути. Є пробиття. Приїхали. Гусениці грець. А! Люк заклинило!
Ну таке теж буває. Тут треба звикнути грати, бо тут є бомбардир, є гравітрон. Ну, як на мене, М шість поки що трохи зашвидший за Т двадцять дев'ять, тому що ми ще його недостатньо прокачали. Тому, друзі, все попереду. І, до речі, до речі, друзі, всіх вітаю з католицьким Різдвом. Хто святкує.
Добряче відхамселили. Командире, гусениця.
Ой-йо.
Ну що, рушаємо? Гусениця збито. Гусениця вихляє. Командире, щось зі зброєю.
Що таке, блін? Ну тут до того бомбардира, гравітрону, там ре-, регенератора. Е, треба нафармити, щоб воно було доступно.
Нам кінець!
Та як так, блін? Що ж це таке?
Командире, диви, підбили цього.
Так, ми його, звичайно, підбили.
Механіка водія поранено. Командире, гусениця, приїхали. Гусениці грець.
Так, там гравітрон чи що? А, поразка, блін. Так, щось ми вже можемо тут забрати. Так, якийсь кейс. Що в нас тут? Бустер бойового досвіду і кредити. Що ж, забираємо. <clears throat> Забираємо. Так. Забираємо це. Угу. А теперко, а теперко ми ще з вами спробуємо танк Т двадцять дев'ять. До речі, який ще треба прокачати по фулу. Тобто це... Що тут у нас? Тобто прокачати ось башту, пушку, гусениці, там траки і повністю все інше, а потім вже починати фармити, напевно, на Т тридцять два. Ну це вже сто тисяч досвіду, друзі, це вже буде, напевно, дуже і дуже довго.
За мною, коробки!
Під горку він трохи заповільнений. Ну і ще тому, що він е, е, тяжкіший М шість, як на мене. Хоч і не на трішки, але все ж таки є перевага в вазі.
Швидко, ще снаряд! Відрикошетило!
Як так? Да що ж ти будеш робити?
Ні, не пробив.
Та ні, ну...
Вразили ціль.
О, хоч кудись влучив.
Давай скоріше ще снаряд. Трак теліпається. А, боляче!
Блін. О, ми заробили регенератор. Блін, треба якось кудись бити, старатися, як я вже казав в минулих відео по Б К, але в мене не завжди виходить. Бо мені в боєукладку не завжди виходить попадати.
Є пробиття. Є контакт.
Зараз щось придумаємо.
Гусеницю зачепило, гусеницю збито. Ні!
Блін. О, тут важкий.
Ніяк не бере. Гусеницю перебито. Бачу влучення. Приїхали. Гусениці грець.
Їдемо далі.
В нас є невеликі переваги в цьому бою, тому що ми хоч і не набагато, але в відриві.
Гусениця пошкоджена. Бачу, влучили.
Блін, за два постріла. За два постріли. Тут треба, друзі, бути терпеливими, готовими до всякого. Тому що за танків, що е, програєш, може особа бомбити. Танкісти мене зрозуміють. Що знову? О, перемога, друзі, перемога. Нарешті ми зняли ікси. Ми зняли ікси з танку. Що там? З якого? Т двадцять дев'ять. Ось про що я казав. Досвід за бій і кредити. Так. Тому таким чином можна швидше фармити свій ігровий досвід вільний і також бойовий. Ну і е, тут, само собою, тренується екіпаж. Так, бустери у нас стоять. По бойових завданнях там. Ну, до, щоб до цього контейнера дойти, от до останнього. Е, хто мене тут питав, то треба грати, коротше, в зводі. Так, ну М шість поки я продавати не буду.
От. До речі, на танк Т один Heavy зараз п'ятдесят відсотків бачимо знижка. Тому, хто хоче, можете брати танк файний, я рекомендую. Ось, ну, як бачимо, у мене для режиму бос підходить тільки два танка, це Т двадцять дев'ять і М шість, а інші в мене, ну, такі. Ось це німецький, це США, ну, коротше, такі легенькі. От, якщо перейти в звичайні, то в звичайних можна грати всіма танками. От, а в рейтингові я ще не пробував. А, то до рейтингових, до речі, я ще не дійшов, тому що в мене ще не такий високий рівень, як ми бачимо, дорогі друзі. Ну що ж, щоб не робити це відео надто довгим, буду його вже завершувати. З вами був Геймер Гантеля ю ей за штурвалом. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекайте нового відео.